Мир вам, браті і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир це не відсутність війни, але відсутність Москви. сьогодні в Одесі застрелили Дем'яна Ганула українського активіста, і це було дуже легко зробити, тому що. Міністерство внутрішніх справ заборонило йому так само як раніше і Фаріон носити пістолет. МВС заборонило це і тисячам інших українських активістів, життя яких під загрозою. Також МВС заборонило це мільйонам українських громадян, які довели свою громадянську відповідальність. Наприклад, під час повномасштабного вторгнення МВС забороняє. Носити пістолети тим комбатантам, які захищають працівників МВС, перебуваючи на фронті, тобто якісь міністерські хлопці і дівчата сидять в тилу, сидять вони спокійно, тому що вони впевнені, що бійці збройних сил України і бійці спецслужб, наприклад, головного управління розвідки, захистять їх від московитів. Але не дозволяють цим самим людям, коли вони повертаються з фронту, носити зброю. Якби Дем'ян Ганул був озброєний, він міг би захистити своє життя. Щоправда, тоді б він потрапив в буцугарню, Його туди посадили би поліціянти. Фаріон Ганул, скільки ще аргументів потрібно за вільне володіння зброєю громадянами? Є такі дивні люди які кажуть, що ну і що був би він озброєний, все одно би. Цей зловмисник підійшов би і вистрілив. Браття. Я знаю десятки випадків, коли озброєна людина змогла себе захистити, змогла вижити. Окрім того, коли планується замах на озброєну людину, це значно важче, значно більше потрібно підготовки ніж замах на людину беззахисну. На дем'яна Ганула вже був замах в 2020 році. Його машину обстріляли. Але навіть і після цього йому не дали зброю. Фактично, поліція і міністерство внутрішніх справ підставили його під вбивцю. Я не знаю, чи безпосередньо вони брали участь у плануванні цього злочину, чи був він їм вигідний цей злочин раніше. Я пам'ятаю, в Одесі мало що відбувалося такого роду без участі прямої або Опосередкованої міліції або згодом поліції я знаю одне: що прямо зараз міністерство внутрішніх справ підставляє дуже багатьох українських патріотів і просто громадян під Кулі злочинців робить воно це незаконно в нашій країні. Немає закону про зброю. Якби у нас були чесні суди, жодного громадянина неможливо було би посадити за нелегальний ствол. У нас просто відсутнє відповідне законодавство. Суди посилаються на інструкції Міністерства внутрішніх справ стародавні, але інструкції Міністерства внутрішніх справ є дійсними тільки для працівників міністерства внутрішніх справ, а також на загальне розуміння, на загальні уявлення сформовані ще в сталінському радянському союзі, коли національна поліція, прокуратура і суди переслідують громадян за зброю. Вони Роблять це незаконно, вони не можуть послатися на жодний закон. Вони порушують конституцію і законодавство в Україні. Але зараз це виливається не тільки в тюремні терміни, це виливається також і в смерті. Чому національна поліція повинна вирішувати, хто має жити, а хто не має жити? Це при тому, що багатьом баригам, посікапам, чиновникам. За гроші вони роздали нагородну зброю. Ціла купа сепарів і корупціонерів мають нагородну зброю, тільки порядні громадяни її переважно не мають. Зараз різні відомства, наприклад, головне управління розвідки Міністерства оборони. Служба безпеки України і так далі нагороджують зброєю бійців за видатні подвиги. Багато таких і в братстві вони нагороджені за участь в спецопераціях і в реальних боях. Вони ризикували за цей пістолет своїм життям, але все одно більшість комбатантів нагороджена не буде цієї зброї, не будуть мати право володіти. Зброєю і носити її для самозахисту, або просто як ознаку честі це абсолютно принизливо і неприпустимо. Ми маємо боротися за власні військові вольності. Зрештою, наш народ завжди за них і боровся. Тепер про загальну ситуацію: то сполучені штати підтискали Україну, дресирували нас, і це набирало іноді дуже поганих ознак. Зокрема, оці всі розмови різних діячів про те, що нібито сполучені штати передали часткову розвідувальну інформацію московитам, Можливо, мають під собою якесь підґрунтя, адже щось близько двох днів московити дуже влучно працювали і по наших позиціях, і по наших об'єктах. Ніколи такого раніше не було. Вони буквально вражали все, що хотіли вразити. У них просто не було раніше такої технічної можливості і тут раптом з'явилося завдяки кому. Тим поки що ми не можемо цього довести. Зараз Сполучені Штати почали підтискати потрошку рефі, коли Путін вирішив прогальмувати з відповіддю Трампа щодо 30-денного перемір'я. Вони оголосили, що почали постачати нам керовані авіабомби GLSDB зі штучним інтелектом, тобто, це вдосконалена. Керована авіабомба, яка може пробувати московицький реб, це все відбувається швидко. Ці бомби вже в Польщі, можливо, на той час, коли ви дивитеся цю програму, вони вже зайшли в Україну. Сполучені Штати навіть трошки посилили санкції проти московицького нафтового сектору, і, попри те, Московити дали вказівки своїм пропагандистам. Тепер сполучені штати хороші чи майже хороші. А втілення світового зла це Велика Британія. Тепер всім потрібно лаяти Британію. Тим часом Трамп продовжує бути собою. Він вимагає лестощів. Він вимагає самоприниження від всіх своїх співробітників, від всіх своїх співбесідників. Це мені нагадує старовинний радянський анекдот. Картер з Брежнєвим в Ялті зустрічаються. Вони там переночували. На ранок каже Картер: <кій> входить офіціантка, ввозить тацю з кавою. Вітається до Картера. Добрий ранок, містер президент. Вітається до Брежнєва Добрий ранок, товариш генеральний секретар комуністичної партії Радянського Союзу, голова президії Верховної Ради Радянського Союзу. Дорогі. Леонід Ільгіч Брежнєв. Тепер під час публічних зустрічей, чи під час прес-конференції, чи просто згадуючи Трампа, жоден американський посадовець не може сказати просто президент сказав чи президент вирішив. Він повинен сказати, наш великий президент сказав. Наш великий президент прийняв найкраще з усіх можливих рішень. Лише завдяки президенту Трампу обертається земля і сьогодні. Настав вечір. Згадайте, ще зо два місяці тому Сполучені Штати були вільною країною з великою демократичною традицією. Вони всі вважали себе вільними людьми. Іще два місяці тому європейські політики зберігали гідність. Вони могли зустрітися з американським президентом. Без того, щоб поцілувати його пантофлі, добре, що Трамп не любить, коли його чешуть за вухом. А то би від них всіх вимагалося і ще почесати його за вухом погладити його хвостик. Він зустрічається з Марком Рютте і. Він, генеральний секретар НАТО, це Марк Рюте, в принципі, такий європейський політик, дуже матьорий, дуже позитивна людина. Генеральний секретар НАТО, європейський політик, і при ньому Трамп каже, що, ну, мабуть, доведеться все-таки анексувати Гренландію. Тобто, при генеральному секретарі НАТО одна країна НАТО, Сполучені Штати, погрожують іншій країні НАТО. Американець погрожує європейській країні. Рюте теж європеєць. і він цей бідолага Рюте мовчить. Ви думаєте, це тільки Рюте, та ні? І Венс те саме. Коли на день святого Патріка Трампа відвідує прем'єр-міністр Ірландії, Венс дуру вирішив одягнути зелені шкарпетки з оцим от трилисником символом Ірландії. Прямо при журналістах Трамп питає, що це ти тут одягнув. Він починає розбиратися, в які шкарпетки одягнутий його віце-президент, серйозна впливова людина. Той починає виправдовуватися, та я хотів просто сподобатися ірландським виборцям. Той каже: Та ти думаєш не про те, як ірландцям сподобатися, а про інфляцію. Ну, от, е, якби просто хто-небудь ви прийшли на прийом до кого небудь навіть ваш начальник, от ви працюєте, я не знаю, на бітономішалки, і раптом вас ваш прораб. Причепився до ваших шкарпеток, до їхнього кольору. Що б ви йому сказали? Послала б за сексуально-пішохідним маршрутом. Це ви не мільйонер. Можливо, від цієї бітономішалки залежить, чи зможете ви купити хліба власній сім'ї. А Венс він мільйонер. Він багата людина, який будує свою кар'єру політичну. Він має власний політичний потенціал і він принижено мовчить. Він все це. Принижено приймає в американських університетах. Почалися облави на студентів, які брали участь в пропалестинських демонстраціях останні місяці, і їх звільняють всі ці студенти. Це огідна лівачня, От ті, які брали участь в цих демонстраціях. Вони мені категорично не подобаються ці самі студенти, але тепер виявляється. За політичну свободу, за свободу слова і за свободу самовираження можна звільнити з американського університету, тобто просто за реалізацію свого конституційного права, вони позбавили грін карти і вигнали у цього палестинського аспіранта за його участь в демонстраціях. Ви на цьому заробляєте великі кошти? Ви ж Розумієте, що всі ці іноземні студенти, аспіранти, всі, хто там вчаться в цьому колумбійському та інших університетах, це все великі заробітки для системи освіти сполучених штатів і для її уряду. Він купив цю грін карту, він заплатив за це навчання. А кого цей палестинець мав підтримувати? Не палестину хтось в Європі, якийсь третірядний політик, брякнув, що непогано було би ввести мита. Якщо ми готуємося до торгівельної війни, зі сполученими штатами, то доведеться ввозити мито на американські віски. Невідомо хто в Європі може пити американські віски. Воно погано в Європі багато нормального віскі, шотландського, ірландського віскі. В якій небудь Греції, можливо, в якомусь селі п'ють американські візки з незрозумілими намірами. Але щойно про це дізнався Трамп, це навіть не урядовець, це зовсім десь так промайнуло. Він почав погрожувати впровадженням 200% відсоткових мит на європейські вина на сталі ще на що-небудь його обурила не сама можливість, що хтось впровадить якісь мита на якийсь американський товар. Тим паче, що він знає, що не впровадять. Його обурило тим, що хтось там в далекій Європі, якийсь трітюрядний політик, вирішив не принизитися. Хоча справді є такі, що не хочуть принижуватися. Каллас, наприклад, дехто із поляків, наприклад, Каллас сказала, що на Америку вже не можна в повній мірі покладатися, і нам в європі потрібно гуртуватися і шукати контактів з іншими країнами, співробітництво натикаючи на Китай. Її зараз там змішують з багном проамериканські діячі і власне американські діячі, але тим не менше є люди, які не прогинаються. Сікорські, наприклад, все таки для того, щоб у Європі стати великою, спочатку потрібно згадати про гідність. Втім, вони довгі десятиліття звикли прогинатися перед Мігрантами, звісно, що вони будуть прогинатися перед американським начальством. Тим часом впали ф'ючерси на газ. Це в зв'язку з тим, що американці купляють Північний потік. 2 і тепер вони будуть контролювати. Оце постачання московитського газу в Європу. Вони будуть знімати з цього свій великий відсоток. Вірогідно, оця газоторгівля, вся ситуація з північним потоком, відновлення постачання московитського газу в Європу в повному обсязі є одним з елементів домовленостей з московитами по мирній угоді. Сьогодні голосування за бюджет в Сполучених Штатах. Я не знаю, чим це закінчиться. В цьому бюджетному плані є скорочення фінансування американських збройних сил. Невеличке, але тим не менше є. Як вони збираються протистояти Китаю? Цікаво, в цей час нас не можуть не тішити китайці. Китайці заявили, що вони припиняють постачання товарів в Європу через Московію. Тому що вони розчарувалися в московитському уряді, розчарувалися взагалі в усій цій системі. Занадто багато конфіскації на митниці. Тепер через московію вони своїх товарів постачати не будуть. І найбільша китайська компанія оголосила, що припиняє закупівлі московицької нафти, тому що боїться санкцій Сполучених Штатів. Не треба очаровуватися китайцями. Адже ми повинні пам'ятати, що китайці все таки допомагали і допомагають Московії знищувати українців. Вірогідно, все-таки значна частина північно-корейських снарядів має китайське походження. Але всі ці східні люди дуже хитрі, не лише китайці, але так само і турки Ердоган зібрав послів. Це нещодавно оголосив, що туреччина ось зараз обов'язково буде в Європейському Союзі. і... Претендує на те, щоб зайняти місце постійного члену в Раді безпеки ООН. Туреччина стала доволі сильною в воєнному смислі державою. Це єдина держава, яка має солдатів, причому солдатів, які постійно виконують бойові завдання. Якщо вже до розміщення контингенту дійде в Україні, то швидше всього більша частина цього контингенту може бути турецькою. У турків дуже сильна. Школа навчання пілотів навіть є таке поняття. Турецька школа навчання пілотів. І вони справді там дуже добре літають на цих F-16, між горами, яким чином постійно виграють міжнародні змагання. І вірогідно, більша частина снарядів 155 мм, які зайшли в Україну під час повномасштабного вторгнення. Це турецькі снаряди, тобто вони нам сильно допомагали снарядами. Слава Богу, що у них добре поставлене виробництво. Вони створили спільне підприємство з італійцями і розробляють зараз турецький літак п'ятого. Покоління це не заважає їм купляти московицьку нафту і е, взагалі наживатися на московицьких труднощах. Вони хитрі, вони воювали з курдами весь час, але е, зараз підконтрольний їм сирійський уряд уклав угоду з курдами. Якось вони швидко все це діло переосмислюють. Єдина е, повноцінна в військовому смислі країна. В Європі це як не дивно Швеція. Звісно, у Франції є ядерна зброя і в Британії є ядерна зброя, і Британія навіть частиною цієї своєї ядерної зброї може самостійно розпоряджатися без сполучених штатів. Але Шведою у себе виробляє цю лінійку озброєнь і ряд озброєнь шведських дуже хороші. У Швеції, як ми ж з вами вже говорили, майже готова ядерна зброя. Це законсервована програма. Тому випадку, якщо вони приймуть рішення її розконсервувати, вірогідно так вони і зроблять через півроку, у них вже може бути 30 ядерних боєголовок, і далі вони їх будуть штампувати в наростаючій кількості. Британія, Норвегія, Швеція і Фінляндія це є ті країни, які найбільш предметно нам допомагають, і найбільш предметно на нас розраховують. Ми вже казали, що тільки норвежці в останній час прийняли рішення вкласти в українське оборонні підприємство 8 мільярдів євро. Україні потрібно переосмислити власну участь в деяких міжнародних організаціях. Всі зараз це роблять. Сполучені Штати це роблять європейці це роблять. Є Європейський суд з прав людини. Це антиукраїнська організація. Вони позавчора прийняли рішення, що Україна має виплачувати якимсь там жертвам трагедії другого 2014 року в Одесі. Якісь компенсації, пам'ятаєте, тоді сіпари спробували розкачати Одесу і захопити органи влади в Одесі. Так само, як це вони зробили в Луганську і Донецьку, але там знайшлися проукраїнські сили. Серед них був, до речі, і Дем'ян Гану, і зуміли загнати їх в будинок про спілок. І ті, коли намагалися сепари... Захищатися за допомогою пляшок з Напалмом від українських активістів підпалили самі себе, і там якась кількість людей згоріла разом з цим будинком про спілок в Одесі. Чомусь є і навіть українська преса називає це одеською трагедією. Що там трагічного? Навпаки, це одна з перших українських перемог. Одеса залишилася українською, українські сили в Одесі перемогли. Все сталося чудово. Братя, необхідно дбати за чистотою слова вживання. Це я звертаюся до українських журналістів і редакторів. Не одеська трагедія, одеський тріумф. Ну і Київ, як ви знаєте, в Києві нарешті почали боротися з корупцією. Не Київська міська державна адміністрація стала боротися з корупцією а Правоохоронні і антикорупційні органи пройшли обшуки і притягують зараз до відповідальності дуже багатьох високих чиновників. Наприклад, топ посадовці Київ Зеленбуду. Вони хотіли отримати 25 мільйонів гривень тільки з однієї оборудки в якості відкатів. І цей генеральний директор, затриманий Київ Бахмат Юрій Олексійович і перший заступник генерального директора, заступник начальнику. Управління капітальних вкладень, ну, тобто, все начальство затримане. Це стосується і київ там теж шмони і теж виявляється, що все наскрізь корумповане. І виявляється, взагалі, вся київська міська державна адміністрація корумпована наскрізь. Єдина людина, яка, по-моєму, не пред'являється там звинувачення, це мер Клічко, який все це очолює. Він очолює всю цю корупцію. І вірогідно, він єдина людина в Києві, яка не здогадується про цю корупцію. Ви вірите, що він не брав свою долю з усіх цих корупційних оборудок, з незаконного виділення землі з зеленбуду, з благоустрою? Ну з усього всього цього. Я знаю таких наївних людей, які в це вірять. Я один з них. От зеленбуд, з якого ми почали в усій Україні приблизно 14 тисяч таких зеленбудів. 14 тисяч подібних благоустрів, 14 тисяч всіх цих структур. Питання: а навіщо вони? Навіщо така величезна кількість чиновників в Києві? Всі ці роботи мали би виконувати приватні фірми, всі ці зелембуди давно мали би бути продані з аукціонів. Комунальні підприємства, так само як і державні підприємства, не повинні бути в природі. Держава не повинна займатися бізнесом. Комунальна влада не повинна займатися бізнесом. Бізнесом мають займатися бізнесмени. А держава і комунальна влада мають давати на прозорих конкурсах акціонах. Підряди для бізнесменів контролювати якість роботи. І ще раз нам потрібна антибюрократична революція, і за це потрібно боротися. Якщо хочете, можете робити це разом з братством. І останнє сьогодні день українського добровольця, і я вітаю всіх добровольців, тому що чин добровольця це найпрекрасніше з усього, що стається під небесами. Поруч з нашими предками князівської доби, поруч з бійцями Великого князівства Литовського, поруч з козацтвом і героями визвольних змагань ХХ століття, добровольці АТО і повномасштабної війни назавжди залишаться в історії, і разом з ними добровольці братства, адже братство формується виключно на Добровольчій основі день добровольця придує дню перемоги, які українські добровольці обов'язково відсвяткують на руїнах Москви.